Метод комплементзалежної лімфоцитотоксичності. Перед початком роботи необхідно довести реагенти та зразки до кімнатної температури. Підготуйте плашки Терасакі та промаркуйте їх, передбачивши по 6 лунок для першого класу та 6 лунок для другого класу. Внесіть по одному мікролітру сироватки пацієнта в трьох повторах для першого та другого класів. Додайте по одному мікролітру негативної контрольної сироватки також для першого та другого класів. Повторіть ті ж дії для позитивних контрольних сироваток IgG та IgM по одному мікролітру у відповідні лунки. Перемішайте лімфоцити донора на вортексі та додайте по одному мікролітру в усі лунки. Додайте по 5 мікролітрів мінерального масла в кожну лунку. Накрийте плашку кришкою та інкубуйте 30 хвилин в темному місці. Перемішайте комплемент першого класу на вортексі та додайте по 5 мікролітрів в лунки, що відповідають першому класу. Перемішайте комплемент другого класу та додайте по 5 мікролітрів в лунки відповідно другого класу. Інкубуйте плашку 1 годину в темному місці. Після інкубації різким рухом струсіть мінеральне масло з плашки, додайте по 5 мікролітрів 0,3% розчину трипанового синього в кожну лунку. Інкубуйте 7-10 хвилин на шейкері при кімнатній температурі.
Після інкубації струсіть барвник, потім знову поставте плашку на шейкер на 1 хвилину. Підрахуйте відсоток живих клітин під мікроскопом.